Спитали мене таку річ, як чи буде е, мод F T вісім декодуватися, якщо без S S B приймати, чи буде декодувати його програма на телефоні. Я не пробував, зараз спробую. Приймаю на галон. Тільки галон треба тримати, бо він так краще приймає. Бачите, при бажанні можна і на галон приймати F T вісім і он мобільним телефоном все це декодувати. О, комусь вже увімкнули світло, а нам ще ні. Коротше, провели такий експеримент, все працює. Ось, бачите, все F T вісім можна приймати на звичайний побутовий приймач. Отакий. Все приймає. Якщо я думаю, що якщо погратися, е, підключити вихід, то він буде приймати як моно. Ну, тобто можна покращити не через мікрофон. Ну, є свої нюанси. Ну, бачите, приймаю все.